Сьогодні ми поговоримо з вами про забруднення ґрунту і води маслами і паливом. Забруднення ґрунту маслами і паливом – один із видів забруднення довкілля, що може виникати внаслідок різноманітних антропогенних чинників – аварій, катастроф під час нафтовидобування, нафтоперероблення, транспортування і зберігання нафти і нафтопродуктів. Величезні щорічні обсяги видобування нафти у світі зумовлюють відповідно і масштабні потрапляння її на нафтопродуктів у довкілля. Паливо і масла належать до числа найпоширеніших і небезпечних речовин, що забруднюють довкілля. Великі площі угідь можуть забруднюватися через пошкодження нафтопроводів. Нафта, що потрапила в ґрунт, опускається вертикально вниз під впливом сили тяжіння та одночас розтікається вшир, проникаючи в пори між ґрунтовими частинками. Забруднення ґрунтів нафтою та нафтопродуктами призводить до значних змін фізико-хімічних властивостей, зокрема і зниження водопроникності. Окрім зменшення урожайності, нафтонасичені ґрунти часто стають джерелом продукції, що шкодять здоров'ю людині. Речовини, що входять до складу нафтопродуктів, проявляють токсичність та певною мірою наркотичний вплив на організм, вражаючи серцево-судинну та нервову системи. Потрапляння нафти у морську воду можливе унаслідок діяльності бурових платформ. Регулярно відбуваються аварії та викиди на підводних нафтопроводах. Велика кількість нафти та нафтопродуктів потрапляє в природні води при перевезенні їх водним шляхом, головним чином танкерами, нафтоналивними баржами і іншими суднами. Нафтопродукти несприятливо впливають на водний і рослинний тваринний світ, на якісний стан водного об'єкта прямо чи опосередковано, як при забрудненнях на суші завдають шкоди організму людини. Забруднення паливом і маслами досить часто є причиною загибелі птахів і тварин. Інтенсивне зростання в Україні транспорту в міській та сільській місцевості призвело до накопичення небезпечних відходів, таких як відпрацьовані машинні масляні фільтри. Такі відходи необхідно обов'язково збирати та утилізовувати. Нафтове забруднення створює нову екологічну обстановку, що призводить до глибокої зміни усіх ланок природних біоценозів або їхньої повної трансформації.
Природне відновлення ґрунтів, забруднених нафтопродуктами, дуже повільний процес. При високому рівні забруднення відбувається практично повна відсутність функціональної активності природи, зниження самоочищаючої здатності ґрунту. Агрономічні роботи, обробка ґрунту сольвентами, випалювання нафти, знімання забрудненого ґрунту, окислення нафти і нафтопродуктів за допомогою ґрунтових мікроорганізмів не можуть забезпечити повного і безпечного вилучення нафти і нафтопродуктів з ґрунту. Тому охорона навколишнього природного середовища повинна стати ключовим моментом для збереження свого власного здоров'я.